Вітаю! У цьому модулі ми поговоримо про клінічний маршрут пацієнта у зв'язку із встановленням ВІЛ-статусу та у разі виявлення серологічних маркерів ВІЛ-інфекції з метою дообстеження та призначення лікування. Як ми вже з вами зазначали, однією із стратегічних цілей державної політики у сфері охорони здоров'я та соціального розвитку є зменшення рівня захворюваності на ВІЛ-інфекцію та зниження рівня смертності від хвороб, зумовлених СНІДом, яка базується на засадах політичної декларації з питань ВІЛ-СНІДу прискореними темпами до активізації боротьби з ВІЛ та припинення епідемії СНІДу до дві тисячі тридцятого року, прийнятою Генеральною асамблеєю ООН сьомого червня дві тисячі шістнадцятого року. Мета цієї стратегії – досягнення глобальних цілей Fast Track об'єднаної програми ООН з ВІЛ-СНІДу ЮНЕЙДС до дві тисячі тридцятого року дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять та припинення глобальної епідемії ВІЛ-інфекції. Тобто, якщо дев'яносто п'ять відсотків людей, які живуть з ВІЛ, будуть знати про свій ВІЛ-позитивний статус, і якщо дев'яносто п'ять відсотків людей, які знають про свій ВІЛ-позитивний статус, отримуватимуть антиретровірусну терапію, то у дев'яноста п'яти відсотків людей, які отримують, рівень вірусного навантаження ВІЛ буде невизначеним. На думку експертів ЮНЕЙДС, висловленому у дві тисячі п'ятнадцятому році, застосування такого підходу дозволить запобігти приблизно двадцяти восьми мільйонам нових випадків ВІЛ-інфекції та двадцяти одному мільйону смертей, зумовлених СНІДом, до дві тисячі тридцятого року. У попередніх лекціях ми вже з вами детально розглядали складові національної політики щодо протидії ВІЛ-інфекції. Але реалізація такої політики можлива лише за рахунок консолідації зусиль держави, приватного та неурядового секторів, міжнародних партнерів тощо. Одним із заходів, які сприятимуть досягненню високого рівня обізнаності населення щодо свого ВІЛ-статусу, є популяризація самотестування на ВІЛ-інфекцію та доступність тестових наборів для самотестування. Зазначимо, що право людини на тестування, самотестування з метою виявлення ВІЛ, умови та порядок його проведення регламентовано Законом України про протидію поширенню хвороб, зумовлених вірусом імунодефіциту ВІЛ та правовий і соціальний захист людей, які живуть з ВІЛ, статті перша та шоста. Цитую. Самотестування здійснюється особою для самоконтролю з метою виявлення маркерів ВІЛ відповідно до інструкції до відповідної тест-системи та не може бути обов'язковим та або примусовим. Самотестування із супроводом здійснюється із залученням людей, які працюють у сфері протидії поширенню хвороб, зумовлених ВІЛ, або із залученням осіб, рівних до особи, яка здійснює самотестування за певною ознакою, чи з однієї соціальної групи, тобто консультант рівний рівному.
За бажанням людини, яка здійснює самотестування із супроводом, воно може бути проведено анонімно. Залучені до самотестування особи наочно демонструють процедуру проведення самотестування та інтерпретацію отриманих результатів, а також можуть надати допомогу у заборі зразка біологічного матеріалу для самотестування у особи, якій воно проводиться, за згодою такої особи. Людина, яка здійснює самотестування, має право не розкривати отримані нею результати, у тому числі всім, хто залучений до тестування. Також необхідно дотримуватися умов щодо конфіденційності персональних даних, у тому числі даних про факт звернення з метою проведення самотестування та отримання результатів самотестування. Також не забуваємо про необхідність поінформувати людину про звернення до закладу охорони здоров'я для проведення тестування на ВІЛ у встановленому законодавством порядку у разі отримання позитивного результату при самотестуванні. Для більш детального розгляду питання самотестування на ВІЛ пропоную звернутися до практичного довідника із самотестування на ВІЛ, який розроблений в рамках проєкту «Досягнення цілей і підтримання епідемічного контролю» та перекладено українською мовою в рамках проєкту ю ес ей ай ді «Інновації для подолання епідемії ВІЛ». В основу роботи покладено рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо самотестування на ВІЛ та сповіщення партнерів, стратегічний підхід ВООЗ до самотестування на ВІЛ, а також рекомендації оперативного плану для країн у межах надзвичайного плану президента США щодо надання допомоги у зв'язку зі СНІДом. З додатковою інформацією ви можете ознайомитися за посиланням під відео. Отже, самотестування на ВІЛ – це процес, під час якого особа збирає свій власний зразок, слину або кров, після чого виконує тест та інтерпретує результат. Зазвичай це відбувається вдома, коли людина перебуває наодинці або з кимось, кому вона довіряє. ВООЗ та разом з ПЕПФАР визначили декілька груп населення, що є високопріоритетними для самотестування на ВІЛ. Це дорослі чоловіки, які перебувають в умовах високого навантаження ВІЛ, підлітки й молоді люди віком від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років, які перебувають в умовах високого навантаження ВІЛ. Люди, які живуть з ВІЛ та які були втрачені для подальшого спостереження, для яких самотестування на ВІЛ є простим способом відновлення отримання послуг з лікування. Ключові групи населення, а саме Чоловіки, які практикують секс із чоловіками, люди, які вживають ін'єкційні наркотики, працівники секс-індустрії та їхні статеві партнери, жінки-трансгендери, особи, які перебувають у в'язницях. Інші групи високого ризику, до яких належать пацієнти з інфекціями, які передаються статевим шляхом, жінки, які звертаються за послугами з планування сім'ї в умовах високого навантаження ВІЛ, партнери та партнерки, зокрема й партнери людей, які живуть з ВІЛ, біженці, молоді чоловіки із ризиком інфікування, інші групи, які стискаються з високим рівнем стигми й дискримінації. Зауважимо, що можуть бути й інші цільові групи відповідно до поставлених завдань. Основні компоненти програми самотестування на ВІЛ. Перше – це створення попиту, мобілізація, а саме підвищення обізнаності і попиту серед пріоритетних груп населення та залучення основних зацікавлених сторін. Друге, власне, процес тестування. Це розповсюдження послуги, інформації, наборів для самотестування безпосередньо, тобто пропонування клієнту, який скористається тестом, або опосередковано пропонування посереднику. А також тестування без допомоги або з допомогою, коли медичний чи соціальний працівник або консультант, перш ніж давати клієнту набір для тестування, надає інформацію та демонструє, як виконати тест і інтерпретувати результат. Самотестування на ВІЛ з допомогою медичного або соціального працівника не означає, що працівник безпосередньо допомагає клієнту та або присутній під час проведення самотестування. Користувачі, які проводять самотестування, можуть проводити тест на місці або забрати набір для тестування додому. Третій компонент програми – це переадресація людини на скринінг та в подальшому підтверджувальне дослідження, консультацію, лікування та або профілактику після самотестування. Це має здійснюватися за добровільної згоди пацієнта із забезпеченням конфіденційності його персональної інформації. Пам'ятайте, самотестування не дорівнює скринінг. Для самотестування на ринку України доступні швидкі тести на ВІЛ, в тому числі і оральні, попередньо кваліфіковані ВООЗ. Виконавцям слід за можливості намагатися відстежувати небажані явища, які можуть виникнути у зв'язку із самотестуванням на ВІЛ, зокрема випадки самопошкодження та явища, пов'язані із вторинним розповсюдженням.
Існують такі моделі самотестування на ВІЛ поза межами медичних закладів, в межах медичних закладів, вторинне розповсюдження, збільшення індексного тестування шляхом направлення на тестування або за допомогою сарафанного радіо через соціальні мережі знайомих, створення попиту й переадресація на профілактику ВІЛ, інтеграція у програми профілактики ВІЛ, інші моделі, зокрема і державно-приватне партнерство. Самотестування в медичних закладах передбачає вторинне розповсюдження наборів для дослідження клієнтам жіночих консультацій, центрів планування сім'ї та е, закладам з лікування І П С Ш, а також самотестування безпосередньо в закладі у разі звернення за медичною послугою з метою оптимізації послуг з тестування на ВІЛ. Самотестування на ВІЛ за е, допомогою медичного чи соціального працівника – це та ситуація, коли медичний або соціальний працівник в індивідуальному порядку показує та пояснює особам, які роблять самотестування на ВІЛ, як виконувати його та інтерпретувати результат. Це може відбуватися до або під час самотестування, асистоване самотестування. Така допомога надається як доповнення до інструкції з використання, наданої виробником, а також іншими матеріалами, що містяться в комплекті для самотестування на ВІЛ. Самотестування на ВІЛ без сторонньої допомоги – це та ситуація, коли людина проводить його самостійно, використовуючи лише набір для самотестування, що містить надану виробником інструкцію з використання. Первинне розповсюдження – це такий підхід, який передбачає залучення підготовлених постачальників послуг, медичних працівників, лікарів, фармацевтів, консультантів або працівників без спеціальної освіти, агентів з розповсюдження на рівні громади, рівних наставників, громадських медичних працівників, клієнтів-експертів, різних координаторів тощо. Попри те, що всі вони є фахівцями, всі ці фахівці мають додатково пройти інструктаж, підготовку та інформування щодо самотестування на ВІЛ, щоб вони могли надавати відповідну підтримку і сприяти переадресації на подальше тестування, профілактику та лікування. Вторинне розповсюдження – це розповсюдження людиною ВІЛ-позитивною або ВІЛ-негативною, яка звертається до суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я або пунктів розповсюдження самотестування на ВІЛ серед партнерів, наприклад, статевих партнерів і партнерів з вживання ін'єкційних наркотиків, та через її соціальне оточення. І розповсюджує вона набори для самотестування або інформацію про послугу поза межами таких закладів, на робочих місцях, в аптеках тощо. Під час розповсюдження наборів для самотестування на ВІЛ користувачам слід надати належну та якісну інформацію для ознайомлення до проведення тестування, а також продемонструвати, як використовувати набір.
Основна інформація, яку необхідно надати. Як збирати зразок і як проводити тест. Як інтерпретувати результат самотестування на ВІЛ, реактивний, нереактивний, недійсний. І маршрут переадресації у випадку отримання реактивного результату тесту. Перенаправлення на профілактику, лікування та інші послуги, пов'язані з ВІЛ. Перш ніж розширювати програми самотестування на ВІЛ, слід мати на увазі деякі важливі застереження. Перше. Самотестування на ВІЛ не призначене для людей, які живуть з ВІЛ і отримують антиретровірусну терапію. Друге. Повторне тестування після отримання негативного результату самотестування необхідне лише тим, хто має постійний ризик інфікування. І третє. Самотестування на ВІЛ не замінює звернення до медичних закладів для осіб, які почали доконтактну профілактику. Активний внесок в процес якісного надання послуг з тестування на ВІЛ та лікування людей, які живуть з ВІЛ, вносить співпраця з громадськими об'єднаннями та спільнотами як на етапі діагностики, так і в подальшому супроводі пацієнта, формуванні його прихильності до антиретровірусної терапії, наданні консультативної та благодійної допомоги тощо. Для них характерна спрямованість діяльності на окремі категорії населення, частіше на ключові групи.